Літаки росіян вилетіли бомбити Україну та раптом по ним почали бити ракети. Сталися потужні вибухи. Як мінімум в один борт влучили. Його розірвало, він полетів донизу на рашистів. Дійсно, курйозно те, що збивати власні літаки стали самі ж росіяни. Щось наплутавши, дали залп по своїх. Як стався дружній вогонь та де саме, дивимося далі. Ми вітаємо всіх глядачів, поставте вподобайку та підпишіться. На фронті у росіян стався кошмарний випадок. Побачивши на горизонті літаки, окупанти вирішили їх збити, сподіваючись влегку покласти еф шістнадцять і навіть щось збили. Так виявилося, це були російські літаки. У результаті дружнього вогню росіяни влучили по власних літаках і був збитий як мінімум один літак Су двадцять п'ять ве ка ес ер еф. Про це повідомляє телеграм-канал «Досьє шпигуна». У результаті атаки загинув пілот, підполковник Ігор Євгенович Гайворонський. Цитую, літак належав до дев'ятсот шістдесятого штурмового авіаційного полку, військова частина сімдесят п'ять триста вісімдесят сім Приморсько-Ахтарськ, додав автор каналу. Вище вказаний підрозділ має постійний пункт дислокації у місті Приморсько-Ахтарськ Краснодарського краю ер еф, східний берег Азовського моря. Звідти ворог також часто запускає дрони камікадзе по Україні. До слова, штурмовик Су двадцять п'ять має міцне бронювання, яке захищає пілота та важливі системи від вогню та уламків. Але це не єдиний випадок. Таке трапляється доволі часто. До прикладу, повідомлялося, що рашистські сили протиповітряної оборони збили власний транспортно-бойовий літак Ка двадцять дев'ять поблизу Анапи у Краснодарському краї. Про це зазначили рашистські телеграм-канали. Кремлівські пропагандисти заявляли, що збили свій літак нібито через масштабну атаку зе ес у на ер еф. Вони, українці, застосували нову тактику – одночасна атака беками та бе пе ел а, щоб відбити атаку катерів. Потрібно підіймати у повітря літаки, щоб відбитися від бе пе ел а, потрібно ліквідовувати повітряні цілі, а у нас одне з іншим не дружить, заявили в Арафії. Як відомо, гелікоптер Ка двадцять дев'ять був задіяний в операціях із пошуку та ураження українських надводних дронів. А відмінусував ворожий Ка двадцять дев'ять їхній же комплекс «Панцир». Також рашистська протиповітряна оборона збила в небі над тимчасово окупованим Кримом свій винищувач Су двадцять сім. Про це заявив речник ве ем ес зе ес у Дмитро Плетенчук. Цитую: «Ми підтверджуємо, що цей літак належав саме ер еф і що його було ліквідовано власними силами», зазначив він. Речник ве ем ес уточнив, що на момент збиття у рашистів була тривога, тому пе пе о була у бойовій готовності.
Спрацював людський фактор, і в результаті хтось збив власний літак. Хтось дуже хотів отримати медаль за збиття літака і не став розбиратися, чий це літак, додав Плетенчук. За словами речника В М С, пілот Су двадцять сім врятувався, проте сам літак уражений. Ну а тим часом і українські військові продовжують додавати втрат ворогу. Українські розвідники ударом із П З Р К ліквідували рашистський винищувач Су тридцять С М, повідомило Головне управління розвідки Міноборони України. За даними управління, літак належав до складу сорок третього окремого морського авіаційного полку військово-космічних сил Р Ф, який базується на аеродромі міста Саки в тимчасово окупованому Криму. Повідомляється, що спочатку окупанти втратили зв'язок із своїм бойовим бортом. Згодом, орієнтовно через три години, рашисти розпочали пошуково-рятувальну операцію із залученням літака А Н двадцять шість, а також гелікоптерів Мі вісім та Ка двадцять сім. Розвідка зазначає, що такий літак коштує близько п'ятдесят мільйонів доларів. Повідомлення про ураження літака Су тридцять С М з'явилися у соцмережах напередодні. Офіційно про нього Міноборони Р Ф не повідомляло. Ну і на превеликий жаль для рашистів і, на щастя для України, Р Ф втратила ще один бойовий літак Су тридцять чотири. Повідомляється, що його збив американський Еф шістнадцять, який передали Україні, що стало основою для нападок на Вашингтон та допомогу Києву. Зазначається, що американський Еф шістнадцять, ймовірно, збив Су тридцять чотири, коли той скидав глісадні бомби ФАБ із уніфікованими модулями планування і корекції на відстані близько п'ятдесят кілометрів від лінії фронту. Видання The National Interest пише, що під час війни з Україною вже ліквідовано щонайменше три десятки Су тридцять чотири, що становить майже чверть довоєнного парку Р Ф із ста сорока літаків. Зазначається, що бойові втрати випереджають виробництво. Цитую, Р Ф веде наступ в Україні, але цей інцидент можна розглядати як серйозну невдачу, тому що Су тридцять чотири – це літаки, які Р Ф використовує для ліквідації української інфраструктури. Саме так пояснює геополітична аналітикиня Ірина Цукерман, президент Scarab Rising. Примітно, що новина про втрату рашистського літака відразу з'явилася в соцмережах. Причому з акаунтів прокремлівських мілблогерів, які регулярно повідомляють про перебіг війни в Україні. Так, вони критично ставляться до військових дій, навіть якщо демонструють підтримку Путлеру. Ці пропагандисти прагнуть перетворити Україну на лиходія і тим самим викликати антиукраїнські настрої серед свого населення, зазначила Сьюзен Кемпбелл, заслужений викладач школи комунікацій в університеті Нью-Гайвена. І за її словами, навіть коли пропагандисти оплакують втрату Су тридцять чотири, критикують ведення бойових дій, це також спрямовано на Розпалювання американських настроїв. Далі цитую, це ще один спосіб дискредитувати НАТО і підтримати свої території з мови про те, що Альянс весь цей час замишляв напад або вторгнення в Р Ф. Це також хороший спосіб піднести невдачу і той факт, що рашистська перевага в повітрі тепер ефективно ослаблена, сказала вона. Навіть попри критику на адресу військового керівництва Р Ф, повідомлення про те, що НАТО є серйозною загрозою, залишається у силі. Дух цих повідомлень від прокремлівських блогерів явно спрямований на те, щоб вказати на небезпеку НАТО та можливість майбутніх подібних атак, можливо, як виправдання для нових і більш серйозних авіаударів по Україні або навіть потенційного виправдання для прийняття провокаційних дій проти НАТО, підсумувала Цукерман. Крім того, з'явилася інформація, що Р Ф перекидає до Білорусі винищувачі Міг тридцять один К, які є носіями аеробалістичних ракет «Кинджал». І причин може бути декілька: від можливого намагання ворогам захистити свої літаки до підготовки до нового масованого удару по Україні. Моніторингова група «Білоруський гаюн» повідомила про прибуття першого Міг тридцять один К В К С Р Ф на території Білорусі. Він приземлився на аеродром Мачулищі. При цьому вже стало відомо про прибуття і другого Міг тридцять один К до Білорусі на той самий аеродром. Варто зазначити, що Міг тридцять один К – це двомісний всепогодний винищувач дальньої дії, який здатний нести аеробалістичну ракету Х сорок сім М два «Кинджал», яку можуть збити не всі наявні в Україні засоби П П О. Втім, це може робити система «Петріот». Спостерігачі звернули увагу, що рашистських винищувачів типу Міг тридцять один К не було в Білорусі останні півтора року, з шостого квітня дві тисячі двадцять третього року. Ще у жовтні двадцять другого року рашистську армію перекинула до Р Б три таких міги, але згодом забрала. Вони могли літати в білоруському повітряному просторі, але не здійснювали пусків по території України, як це було із Р Ф. Натомість польоти цих винищувачів в Білорусі спричиняли масштабні повітряні тривоги по Україні, оскільки максимальна дальність ураження комплексу Міг тридцять один К становить дві тисячі кілометрів. На думку військового експерта майора запасу Зе Ес У Олексія Гетьмана, причин перекидання носіїв кинджалів до Білорусі може бути декілька. Він сказав, що одне з них – це намагання приховати свої міги від українських дронових атак по аеродромах на території Р Ф. За словами Гетьмана, перекидання мігів до Білорусі також може нести підвищену загрозу, у тому числі для Києва. І ось чому. Тому що вже є попередження від Головного управління розвідки про те, що рашисти готують новий, як було двадцять шостого серпня, масований удар по Україні. І це може бути одним із етапів підготовки, пояснює експерт. За словами керівника Це Пе Де Андрія Коваленка, такі дії рашистів можуть бути спробою зберегти літаки, які завжди під загрозою на рашистських аеродромах. Втім, не варто відкидати версії з провокаціями, оскільки після удару рашистського шахеда неподалік Мозиря, де розташований Ен Пе Зе, який випадково став публічним, стало зрозуміло, що Р Ф може готувати провокацію проти Білорусі, додає Коваленко.
Ну а ви що думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. Дякуємо, що додивилися. Слава Україні!